У нас уже тепер дві корови. <laughs> Покажись. От так. Все, знімай своїх щенячі патрулі. Літіть калатіть. <laughs> Не розбився?
Да, да.
Звук він передягатися на вулиці. Нащо ти поли ото бабі мить? Як у мене є такий пилосмок.
Піймай мене, черв'ячка.
А, то ти черв'ячок у нас.
Скажи, о, черв'ячок, ти проснувся?
О, черв'ячок, ти проснувся?
Я їжачок.
Ні, то їжачок не так лазить. А ну покажи, як їжачок лазить. Ну, годиться. А жабка як плигає? Все? Поли вже у баби чисті?
Да.